Слава Україні! Новин чимало, всі цікаві, тому запасайтесь смаколиками і погнали! Почнемо з нещодавно минулої презентації від компанії Sony з гордою назвою State of Play. Почали показ з анонсу восьмої частини завжди епічного файтингу Tekken. На лютий наступного року також пообіцяли ремейк Якудзи 2014 року Like a Dragon Ishin. Окрім того, у майбутньому на власників PlayStation очікують атмосферний виживач від першої особи Pacific Drive, меха екшен Synduality, слешер з Кореї Stellar Blade та Цушима-подібний Rise of the Ronin. Для власників VR-шоломів продемонстрували пригоду Star Wars Tales from the Galaxy's Edge та настолку у віртуальному світі Demeo. Решту презентації присвятили іграм, про які і так усі говорять останні місяці: Hogwarts Legacy, який матиме на PS окремий ексклюзивний квест, та God of War Ragnarok, якому присвятили новий дизайн геймпаду DualSense. Одна з кількох найцікавіших подій ігрової індустрії, що сталися за тиждень, це, звичайно ж, презентація Ubisoft Forward. Окремої уваги удостоїлась легендарна серія Assassin's Creed, якій цього року виповнюється на секундочку 15 років. В першу чергу мова йшла про прийдешню Міраж, яка має жбурнути гравця у ностальгічні згадки про першу гру своїм близькосхідним сетінгом. Окрім того, продюсер франшизи на прізвище Коте заявив, що Міраж взагалі робився максимально схожим на перші ігри серії. Навіть основний сюжет займатиме порівняно невелику кількість ігрогодин. Проте запевнив, що свої 50 вічнозелених баксів, яку просять за цяцьку, вона відбиватиме цілком і повністю. Тому можна впевнено очікувати розсипу сайд-квестів, випробувань та решти необов'язкових та малоцікавих способів вбити час. Очікуємо гру впродовж наступного року на ПК та консолі. Також юбіки порадували фанатів Креда анонсами ще трьох неназваних проєктів: мобільної Codename Jade в стародавньому Китаї, Codename Red у японському сетінгу та загадкової Codename Hex, яка скоріш за все занурить гравця у Центральну Європу періоду полювання на відьом. Ще одна очікувана новинка від Ubisoft, симулятор піратського життя без торрентів, але з кораблем Skull And Bones теж отримала чимало уваги. Отож, основною діяльністю гравців неочікувано стануть морські баталії та кастомізація. Своє судно можна буде обладнати картатою командою, пушками, ракетами та мортирами, бронею та різними обвісами, тараном, яскравими вітрилами та іншими модними серед піратів речами. Ворожі кораблі звично відрізнятимуться за принципом серйозніший противник, цінніший лут, та ділитимуться на вантажні, швидкісні та бойові. Чи пеститимуть слух гравцеві такі милі серцю піратські пісні, відомі як шанті, наразі невідомо. Проте вказано, що гравець зможе завести собі тваринку. Б'юся об заклад на пляшку рому, що серед них точно є папуга. Гра побачить світ вже 8 листопада на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series.
Також на Ubisoft Forward розповіли про низку оновлень, доповнень та різноманітних івентів до старих ігор компанії, як то Assassin's Creed Valhalla, Brawlhalla, For Honor, The Crew 2, Anno 1800, Riders Republic, The Division Resurgence. Анонсували танцювальний симулятор Just Dance 2023 та сиквел атмосферного 2D-квесту Valiant Hearts вже на січень. Демонстрація геймплейного трейлеру епічного кросоверу Mario + Rabbids Sparks of Hope теж привернув чимало уваги. Чимось схожий на диснеївський мультик, ролик познайомив потенційного гравця з елементами бойовки, деякими персонажами та різноманітністю можливостей. Вищезгадана компанія Disney також наробила шуму своєю презентацією D23 Expo, що не дивно, адже вони тримають за цікавість ледь не половину гіків світу. Про фільми і серіали по діснеївському казковому світу, зоряним війнам, всесвіту Марвел та піксарівські мультики можна було б розповідати з годину, але ми, зрозуміло, зупинимось лише на новинах ігросвіту. Отож, підтвердились чутки з приводу ще не названої гри про Капітана Америку та Чорну Пантеру. Виявилось, що пригода відбуватиметься до заморозки зірково-смугастого героя, тобто під час Другої світової війни. А його помічником та ще одним грабельним персонажем виступить один з членів команди Кепа, відомий як Виючий Командос Гебріел Джонс. Також нам доведеться покерувати вакандійськими монархами Азурі та Наналі, дідусем та бабусею відомого Тчали, які в ті роки боролися зі злом як Чорна Пантера та голова шпигунської організації Ваканди відповідно. Розробники запевнили, що це буде яскравий та цікавий пригодницький екшен з великою кількістю геймплею та високоякісною графікою. Як на мене, така заява від голови Skydance New Media занадто гучна для студії, що відома в основному фільмами, та ще й такими, як «Останній Термінатор». Окрім того, вухастий конгломерат ще раз нагадав про картково-покрокову Marvel's Midnight Suns, що вийде вже 2 грудня на ПК, Соньку та коробку. Заради більшої цікавості до гри навіть показали яскраву хвилинну анімаційку, презентуючи всіх персонажів гри. Окрему увагу також привернули анонс візуальної новели Tron Identity від авторів John Wick Hex та кооперативний мультяшний платформер Disney Illusion Island з Мікі Маусом, Дональдом Даком та іншими знайомими з дитинства персонажами. Поціновувачів мобільних розваг порадували додачею у RPG Disney Mirrorverse казкових поганців, новим трейлером прийдешньої ММОшки Avatar Reckoning та анонсом карткової Marvel Snap, яка вийде заразом і на компи вже 18 жовтня. Разом з тим у виробництві знаходиться супергеройська версія Pokemon Go Marvel World of Heroes, в якій потрібно буде створювати власного героя та об'єднуватись у команди з іншими. Загалом останнім часом володарям мобілок не дають можливості поскаржитись на «немає в що пограти», адже окрім вище перерахованих розваг, незабаром на них ще чекають безкоштовна RPG The Lord of the Rings Heroes of the Middle-earth, Call of Duty Warzone, а в олдскульну радість Streets of Rage 4 вже додали мультиплеєр з режимом PvP.
Володарів іншої частково мобільної платформи Switch на нові майбутні звершення днями надихнула презентація Nintendo Direct. В першу чергу до гібридної консольки наприкінці жовтня доберуться It Takes Two, Factorio, Sifu та Resident Evil Village. На 12 травня наступного року анонсовано продовження легендарних пригод The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, а демонічно звабливою Bayonetta 3 можна буде насолодитися вже наприкінці жовтня. Також презентація показала до біса велику кількість ігор в стилі аніме, але на перерахунок та короткий опис усіх потрібен окремий випуск брифінгу. А щоб усе це переслухати, високий рівень любові чи хоча б терпимості до цього азіатського виду мистецтва. Якщо вам вже набридло відчувати себе мільярдером, будуючи власну виноробню у 100 Days, яку Epic Games Store нещодавно роздавали на шару, то новий тиждень вже приніс вам нові подарунки. Отож, якщо вам подобається ігровий досвід керування тваринами, то вам може зайти симулятор лисячого життя Spirit of the North. Особливого шарму грі додають дивовижна скандинавська магія та мальовничі ісландські краєвиди. А от любителів sci-fi може зацікавити піксельна інді-пригода The Captain, багата на головоломки, діалоги та варіативність фіналу, залежно від рішень гравця, зроблених протягом гри. Сподіваюсь, ви встигли доїсти протягом цього випуску, а тому тисніть вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, якщо досі чомусь цього не зробили, та популяризуйте український контент, адже Україна має перемогти на усіх полях. Гарної вам днини!